Добрий день, малята! Я краплинка води, а вода – це диво природи. Вона може перебувати в трьох станах. В рідкому стані, в рідкому твердому, в рідкому, твердому та газоподібному, а також переходити з одного стану в інший, з твердого в рідкий, з рідкого в газоподібний та з рідкого в твердий. Ця властивість утворює явище кругообігу води в природі. А як це зрозуміти, я вам зараз розкажу. Сонце нагріває воду, як в природі, знаходиться повсюду – в річках, озерах, морях та океанах. Роса, туман і хмари – це теж вода. Вода є у всіх живих організмах. Коли вода нагрівається від сонячного тепла, то вона випаровується з поверхні водойм, землі та рослин, тобто перетворюється на пар. На цьому подорож води не закінчується. Вода стікає з пагорбів і вершин у вигляді струмків, які живлять річки, а річки впадають в моря. Моря в океани, звідки знову випаровуються, і все повторюється знову і знову. Діти, а зараз я вам пропоную пограти в гру «Назви зайве слово», а саме те, кому вода не потрібна. Діти, подивіться уважно, яка картинка тут зайва? Так, це лава, тому що рослинам вода потрібна. А подивіться уважно на це зображення, кому тут вода не потрібна?
Так, це гора. Тваринам вода потрібна. А на цьому зображенні кому не потрібна вода? Це іграшка. Молодці, діти, я впевнена, що ви справилися з цим завданням. Отож, діти, ми з вами дізналися, що без води неможливе життя людей, тварин, рослин, тому воду потрібно берегти. Дякую вам за чудову роботу. До побачення!